Вітаю, ми компанія Шеврон Патріот, і ми займаємося вишивкою не лише шевронів, але також ми робимо вишивку на одязі, на футболках, на худі, на кепках. Робимо також вишивку на прапорах, робимо липучки, які можна за допомогою праски приліпити до одягу. Вони мають отакий клейкий слой знизу. Прикладаєте на тканину, прогладжуєте праскою, тримаєте кілька хвилин, і воно після цього тримається. Дуже часто це замовляють як аніме, так і нашивки. І, до речі, у нас діє акція, коли ви купляєте від 6 шевронів по 50 гривень за одну штуку. Якщо ви купляєте один шеврон, це буде 50, це буде 100 гривень за штуку. Також у нас є шеврони, що світяться в темряві, вони трошки дорожчі. По всім питанням звертайтеся до наших менеджерів. Під цим відео або знаходьте контакти в описі профілю.